Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск. Сьогодні у нас щоденник важливих справ на городі, в садочку, на квітнику 4 та 5 липня 2023 року. Сьогодні 4 липня місяць буде знаходитися в знаці Козеріг до 20 години 31 хвилина вечора, а потім перейде в знак Водолій. Продовжується стресовий період спаленого шляху місяця. Нічого не сіємо та не саджаємо. Підживлення в цей час не проводимо, а поливи треба завершити до 17 години вечора, тому що наступний знак – знак стихії повітря. Зелені операції на будь-яких рослинах не проводимо. Захищаємо рослини від хвороб та шкідників при температурі нижче плюс 30 градусів будь-якими доступними препаратами. Збираємо сьогодні врожай цибулі та чеснику та займаємося заготівлями на зиму. Завтра, 5 липня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій. Нічого не сіємо та не саджаємо. Тільки селекціонери можуть провести випробовування нових сортів багаторічних квітів, посіявши їх насіння. Розсаду не турбуємо, поливи та підживлення не проводимо в знаці стихії повітря. Зелені операції проводимо тільки на овочевих, квіткових рослинах та на полуниці і тільки після 18 години вечора 5 липня. 5 липня завтра дуже сприятливий час для заготівель на зиму та для збирання врожаю часнику і цибулі. Особливий акцент хочу зробити на захисті рослин від хвороб та шкідників. Погода дуже різко змінюється, йдуть дощі, і треба завчасно, профілактично, завчасно проводити оприскування рослин проти хвороб, тому що дуже швидко розвиваються спори грибкових захворювань і після дощу, а може і під час дощу вже починається розповсюдження цих хвороб. Тому не чекайте, будь ласка, хвороб, а проводьте завчасно оприскування рослин фунгіцидами, які у вас є, такими й обробляйте, тому що треба спасати зараз рослини. Ну що ж, наш випуск завершений. Ми бажаємо вам успіхів, гарної погоди, доброго настрою, будьте щасливими, миру вам та добра і до зустрічі ввечері. На все добре!